У філії ВП «Рівненська АЕС» АТ «НАЕК «Енергоатом» працює Вікторія Карпенюк. Представниця управління організації нормування та оплати праці не тільки професіонал своєї справи, а й талановита художниця. Захоплення живописом для неї не лише хобі, а й потужне джерело натхнення та сили.
Я і без творчості своє життя не уявляю. Ці хвилини, які я витрачаю для того, щоб створити щось нове, вони по-особливому зцілюють, вони дарують якісь позитивні емоції, вони наповнюють. Творчість, я вважаю, мені допомагає не тільки в особистому житті, часто і творчий підхід і в роботі виручає.
Картини Вікторії виконані олійними фарбами. На них яскравими барвами квітнуть іриси, тюльпани, магнолії та кульбаби. Мисткиня розповідає, що її улюблені квіти – півонії. Вони мають естетичний вигляд завдяки своїм пишним бутонам та розмаїттю кольорів. Особливе місце у творчості художниці належить пейзажам рідного Поліського краю.
Це якийсь особливий такий ритуал, коли ти на природі можеш наживо оцінити красу того пейзажу і постаратися передати його на полотні в один момент. Це часто водойми і відображення природи у воді, воно ніби має такий подвійний ефект віддзеркалення тієї краси.
Річка Стир та Біле озеро є місцями натхнення для створення картин мисткині. Живописні полотна Вікторії Карпенюк неодноразово були представлені на виставках художників-аматорів міста Вараш та благодійних заходах. Для мене важливо, щоб мої картини не тільки милували око, а й допомагали людям у важкі часи, говорить працівниця РАЕС.
В кінці 23-го року я дала своїх кілька картин на виставку аукціон, яку організовувала організація WIN, Women in Nuclear, спільно з Укряд. Виставка проходила в місті Києві, в центрі Торонто, який нещодавно зазнав ворожого обстрілу, був зруйнований, на жаль. І ці дві мої роботи були продані на благодійному аукціоні в підтримку саме жінок, які служать в Збройних силах України.
У кожної із картин Вікторії є своя особлива історія. Частину творчих робіт вона подарувала родичам та друзям. Приємно бачити, як мої полотна прикрашають їхні оселі, каже художниця. Щире захоплення її талантом висловлюють і колеги.
Віка іноді показувала, як малює картини на фото, відео, а сьогодні побачила, коли оцю красу вживу, це дуже гарно, особливо піони, це просто як будто вони справжні.
Вікторія Карпенюк – творча особистість, яка через свої картини наповнює світлом людські серця. Художниця ділиться планами на майбутнє.
Перш за все хотілося технічну сторону своїх робіт покращити і мати, можливо, більший запас робіт, щоб можна було пізніше й думати про виставку.
Нехай творчі плани молодої перспективної майстрині здійсняться у вільній та незалежній Україні. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.